Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин київське «Динамо» прийняло стратегічне рішення щодо майбутнього клубу. Рада директорів швидко відреагувала та підписала новий контракт з одним із головних українських талантів нового покоління, очікуючи інтересу з боку інших європейських клубів. Залишайтеся зі мною до кінця, щоб зрозуміти всі деталі, і скористайтеся можливістю підписатися на канал та залишити лайк. Йдеться про Павла Люсіна, центрального півзахисника лише 17 років, якого вважають одним із найбільш перспективних гравців «Динамо», а також молодіжних збірних України. Столичний клуб поновив контракт молодого спортсмена, продемонструвавши повну впевненість у його потенціалі та шляху, яким він може піти в основному складі. Деталі нової угоди офіційно не оприлюднювалися, але найважливіша інформація полягає в тому, що контракт вже структурований на професійному рівні, тобто «Динамо» бачить у Люсіні гравця, готового незабаром зробити остаточний стрибок до основного складу. Ідея зрозуміла – захистити талант, цінувати спортсмена та уникнути можливої передчасної втрати на європейському ринку. І цифри чітко пояснюють цю ставку. Цього сезону Павло Люсін зіграв 17 матчів за молодіжну команду, забивши 5 голів та віддавши 4 результативні передачі, чудові показники для такого молодого центрального півзахисника. Крім того, він постійно присутній у складі молодіжних національних збірних України, набуваючи міжнародного досвіду та привертаючи до себе дедалі більшу увагу. Це оновлення контракту показує, що «Динамо» залишається непохитним у своїй філософії тренування, розвитку та цінування місцевих талантів, що завжди було частиною ідентичності клубу. Тепер очікується, що ми будемо уважно стежити за прогресом Люсіна та побачити, коли він отримає свої перші можливості у професіоналах. І я хочу дізнатися від вас, чи може Павло Люсін стати наступним великим ім'ям у півзахисті «Динамо»? Чи вважаєте ви, що він вже заслуговує на шанси в основному складі? Залиште свою думку в коментарях та слідкуйте за каналом, щоб отримувати більше ексклюзивних новин про «Динамо», Київ.